Усім привіт! Показую вам один з найсмачніших сортів із нашої колекції. Це помідор, який називається Тундра. Він має ось такі красиві сердечки коричневого шоколадного кольору і за такою ось м'якотью. Дуже смачний, дуже солодкий, з винним присмаком якимсь таким гарний дуже. Ну, необичний помідорчик. Ми його використовуємо виключно в салатах і в свіжому виді, бо вони дуже смачні. Вони дуже великі помідорчики. Подивіться самі, чотириста вісімдесят два грами. Ну, трошки таке неправильне сердечко. чотириста двадцять сім грамів. Сорт дуже відмінних смакових якостей, як я вже казав. Його можна використовувати на томатний сік. Дуже буде красивого кольору. Навіть якщо не мішати з червоним, дуже красивий колір, а саме головне, вони смачні. За терміном дозрівання середньостиглий цей сорт. Кущики до метра сімдесят у відкритому ґрунті. Рекомендую всім вирощувати. Насіння можна придбати у нас на сайті помідорки крапка ком крапка ю а. Силочка в описі до цього відео. Всім до зустрічі. Дивіться наші відео на каналі. Я показую дуже багато обзорів різних сортів помідорів. Дивіться і обирайте для себе тільки найкращі. Є питання, задавайте їх в коментарях до цього відео. Буду старатися вам відповідати. Усім пока!